Сьогодні в шостій школі наше свято.
Бо діти стали вже випускники.
Гостей зібралось в залі тут багато.
Всі привітать сьогодні вас прийшли.
Дітей ми наших вітаєм і від усіх ми батьків побажаєм
мирних світанків і ранків, ясної долі і будьте здорові.
Багато років в школу ви ходили.
Граніт науки піддавався всім.
Вас вчителі хорошому навчили.
І цінувати життя передусім.
Життя доросле чекає, буде успішним, воно точно знає.
Жити щасливо повинні, хай не лякає вас світ божевільний.
Труднощів різних готові.
Всі ви красиві, активні, здорові.
Мирних світанків
і ранків, ясної долі і будьте здорові.